Допомога для бійців. Із території Коломийської військової частини для воїнів на передову волонтери відправили гуманітарну допомогу. Цього разу для військових передають авто, медикаменти, продукти харчування та воду. Більше у сюжеті.
Ця розфарбована синьо-жовтою символікою автівка не лише гуманітарна допомога, а ще й вітання з мирної території для бійців, які перебувають на передовій. Цю машину спільними зусиллями на передову відправляють військовий капелан з Коломиї Василь Довганюк та демобілізований Олег Туєшин з Надвірної. Кажуть, малогабаритне авто для бійців зараз вкрай потрібне.
Вони тими Уралами їдуть, де велика витрата е, бензини, щоб привезти патрони чи харчування.
Так як знаємо, що хлопці там саме більше вони і потрібно, щоб ці машини тут не перебували, ми віддаємо хлопцям надійні руки, ну і землякам головне, бо маємо дбати про своїх. Ця машина пройшла з нами чотири ротації, була і в Кримському, була і в Попасній, була під Горлівкою.
Іван Ясінчук – водій з досвідом, вже не вперше їде на передову, тому не з чуток знає про всі потреби військових.
Велика машина дуже світиться сильно. І через то ми шукали легкової машини меншої.
Окрім самого авто на схід повезли ще й гостинці та найнеобхідніші речі – продукти харчування, медикаменти та воду. Також подбали і про кошти на пальне.
Бажаю тобі щасливої дороги. Нехай Боженька тебе береже, всім хлопцям привіт, а ми доженемо з концертом.
Гарно дякую вам.
Вже згодом на сході для військових виступатимуть артисти з Прикарпаття – бандуристи, співаки та гумористи. Вони теж поїдуть не з порожніми руками.
Будуть робити вся Косівщина пироги, будуть робити голубці, там, закрутки різні м'ясні.
Уляна Верстюк, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.